На початку сесії міської ради по всій країні оголосили повітряну тривогу, тож свою роботу депутати розпочали в укритті. Обранці проголосували за внесення змін до бюджету громади. Зокрема, спрямували кошти на виплати заборгованості за роботи, які були виконані наприкінці минулого року.
Це стосувалося і об'єктів укриття, ремонтів в школах, і об'єктів укриття е, також в інших місцях загального користування на території міста, і П Р У в тому числі. І також це стосувалося і тих е, об'єктів, е, які були пошкоджені і відновлювалися, в тому числі і е, приватний сектор, і багатоповерхівки наших мешканців. Тому треба було дуже важливо це питання вирішувати терміново.
Проголосували депутати також за виділення коштів із резервного фонду на придбання апарату М Р Т для однієї із міських лікарень.
Була така пропозиція все ж таки від всіма, всіма депутатами підтримана, тому що в нашому місті повинен швидко з'явитися магнітно-резонансний томограф, який безкоштовно буде надавати людям послугу. Раніше у нас цього не було, і це для нас дуже принципово.
Підтримали і внесення змін до програми соціально-економічного розвитку. Крім цього, прийняли рішення передати черговий автомобіль для забезпечення потреб наших захисників.
Ми вже розглядаємо питання, і сьогодні також з депутатами це обговорювали на погоджувальній раді перед сесією щодо виділення коштів на лікування поранених наших хлопців, на лікування е, всіх наших бійців і захисників. І це буде також зміни від, до відповідної програми і також до відповідної профільної програми.
Тоня Борзеленко і Максим Близнюк. Новини С Т С.